Привіт, я Наталя, і шукаючи свій відпочинок, на жаль, не могла знайти хорошої інформації, особливо україномовної, про місто, курорт, тому вирішила зробити це самостійно. Перше відео буде присвячено готелю, він досить близько до пляжу, хвилинки дві-три до нього йти. Готель наш називається Casa Orama. Заходимо, ліворуч тут одразу така чіл-зона курилка, потім рецепція, потім зона очікування заселення. Наш номер був на першому поверсі і одразу покажу вам невеличкий огляд. Розпочнемо. Одразу скажу про те, що в номері прибирали щодня, але конкретно це відео було знято до прибирання, тому sorry за такий хаос. Е, ліворуч у нас одразу ванна кімната з душовою, туалетом і всім необхідним. Як ви бачите, спереду тут немає ніякої шторки, тому, відповідно, усе було обхляпане, вся підлога була у воді, коли хтось мився. Тут умивальник і space додатковий для речей. Е, двері не зачинялися на ключ, тому зважайте на це увагу, і вони були, слава Богу, матові, а не скляні, як в попередньому номері. Е, ось тут у нас дзеркало в повний ріст, е, і навпроти одразу є невеличкий міні-холодильник, шафка і підтумби, дві підтумби. Е, також тут у нас три ліжка, одне з яких додаткове, два основні, телевізор з трьома російськими каналами, ми його не дивилися, і так само кондиціонер, він платний, три євро в день ми платили, це нормальна практика для цього острова. Далі у нас не балкон і не тераса, просто двері, які одразу виходять на басейн, і це внутрішній дворик нашого готелю. Ось тут вхід на рецепцію і в ресторанчик, наш басейн, бар, і збоку ми сушили речі, також там лежаки, і оце під накриттям наша їдальня. І покажу вам основний хол, власне, ми вже повз нього проходили, але трошки детальніше, щоб у вас краще намалювалася загальна картинка. І навпроти рецепції є міні-бібліотека, ми нею не користувалися, але певний вибір книг тут є. Також ми залишили свої, сподіваюся, що їх доставили. І якщо ви будете тут і знайдете їх, будь ласка, дайте нам знати. Тут вхід в ресторан, у нас був all-inclusive, за харчування розповім пізніше, поки покажу внутрішній дворик нашого готелю. Ось тут така зона відпочинку, можна взяти коктейль і посидіти, чи просто посидіти. Одразу тут бар, де є і алкогольні, і неалкогольні коктейлі. Також тут одразу душ. І так само а, певні зони відпочинку, ви можете сідати, де вам зручно, де вам більше подобається. Це все ще територія нашого готелю.
Що стосується басейну, то він досить нормальний. Як бачите, тут окремо обгороджена територія для найменших. Нам, в принципі, місця вистачало, ми не плавали один в одного. І повертаємося в наш номер, бачите його трошки з іншого ракурсу. Місця тут, в принципі, для трьох трошки тіснувато, але нормально. Це значно краще, ніж перший номер, в який нас поселили. Далі покажу відео звідти. Тут ви можете бачити, що його одразу ремонтують, тому що тримач душу був зламаний. Також зламана ця шафка, вона не відкривається нормально, місця дуже мало, і е, ми попросили нас переселити. Харчування. Одразу sorry за якість зйомки, трошки було мені незручно це знімати, але постаралася показати основний асортимент їжі. Харчування тут, ну, насправді п'ять-шість із десяти, треба ретельно обирати, що ти будеш їсти. Ми визначили, що потрібно брати максимально прості страви, тому що не завжди попадаєш на щось нормальне навіть в простих стравах. Солодке, також ось цей білий соус, він досить смачний і деколи рятував. Супи тут дещо дивні, ми брали тільки одного разу, щоб спробувати і вам показати. В основному обирали макарон, картоплю чи рис, що важко зіпсувати. До прикладу, ось ця запіканка була досить несмачною. Що стосується м'яса і риби, то як пощастить, треба дивитися і обирати. Що справді тут було смачним, так це солодощі у дев'яносто п'яти відсотків випадків. А ось тут я показую суп, який схожий на рідкий холодець і на смак такий же. Як вино?
Може бути. Сухеньке. Фасоля?
Угу. Рис, макарон. Якась зубка є. Ні, то трошки інше. Це якісь мітболи. Воно пропусти мене, будь ласка. Ось тут у холодильній шафці вино біле-червоне, так само тут кава, чай, різні напої на вибір можна було собі обрати. З фруктів завжди був кавун, деколи дині і одного разу виноград. І за один тиждень готель двічі організовував музичні вечори з локальними артистами.
Όσο κι αν ψάξω, δεν βρίσκω.
Так, дівчата, сьогодні останній вечір. Розкажіть, будь ласка, ваші враження. Давай почнемо із готелю.
Тож, маленькі дуже номери, басейн нормальний, дівчата на барі нормальні, їжа як коли. Таке більше ні, ніж так.
Угу. Е, за десятибальною шкалою їжі.
Їжа, е, ой, це десь п'ятірка. Все сподобалось, мені тільки не дуже сподобалася їжа, маленький номер мені не сподобався. І ще мені не сподобалося, що море дуже хвилювалося, що ми їдемо три дні останні.
Угу.
І дуже великі хвильки, і я не могла поплавати.
Відпочивати — це завжди складно.
От. Що стосується мого фінального враження, то його спочатку зіпсували, поселивши нас у маленький номер, де багато чого було поламано, і, в принципі, це було досить непрофесійно для чотирьох зірок, оскільки є стандарти розміщення для такої категорії готелів. Але сам готель досить комфортний, чистий, класний, приємний персонал. Цей момент з харчуванням він досить вагомий. Як я зрозуміла, в готелі немає власної кухні, можливо, з цим і пов'язані оці трабли. Дякую вам за перегляд. Попереду будуть ще відео. Лайк, підписка не обов'язкові і гарного вам всім відпочинку, незалежно де.